Ще зі школи я мріяла стати поліцейською. Мене завжди цікавили теми справедливості, відповідальності. І я розуміла, що хочу бути там, де є реальна можливість впливати, е, допомагати, змінювати. Е, З роками е, це бажання лише зміцнювалось. Сьогодні я працюю слідчою, спеціалізуюсь на розслідуванні е, злочинів у сфері господарської та службової діяльності. Це особлива категорія правопорушень. Ти маєш справу з документами, бухгалтерією, банківськими операціями, угодами, де кожна деталь може стати ключовою.
Робота слідчого е, по ідентифікації тіл – це комплекс слідчих процесуальних дій, які пов- пов'язані, починаючи з призначенням судово-медичної експертизи, е, закінчуючи винесенням процесуального рішення, а саме постанови про встановлення особи тіла. В будь-якому випадку це не може не залишити відбиток е, в тобі, тому що ти робиш важливу справу в тому контексті, що ти повертаєш ім'я герою, е, військовослужбовцю, який поклав життя.
Я вирішив стати слідчим у зв'язку з тим, що дуже багато несправедливості скоюється на сьогоднішній час, тому я вирішив стати на заваді цього. Я вважаю, що слідчий повинен мати такі навички, як доскональне знання нормативної бази, законодавства України, це в першу чергу. Ну а також бути людяним, це основне.